Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Тарас Чорновіл, політичний аналітик, гість нашої студії. Говорити ми будемо про нові акценти міжнародної підтримки України. А взагалі можна сказати, що зараз певним чином змінилися і акценти, і позиція Заходу щодо підтримки України, щодо сприйняття конфлікту в Україні? Чи не стомилося від нас Захід?
Знаєте, ми пройшли фактично три етапи. Перший етап був найгірший, який дуже нагадував перший початок і грузинського конфлікту, коли туди теж вторглися російські війська. Це закрити очі і не бачити. Якби Росія не зробила колосальну помилку світового значення, анексію Криму, тому що це порушення всіх норм життя в Європі після Другої світової війни. Переділ границь і захоплення територій цього бути не може. Цього Росії ніде в світі не простять. Але якби вони цього не зробили, то конфлікт на сході України, Захід, незважаючи на всі факти, нам би доказував, там конфлікту нема. Це ваша проблема, це ваші сепаратисти, ми там Росії не бачимо. Боїнг збитий, прив'язка до цього прямої Росії, плюс постійна брехня Росії привела до того, що цей перший етап, коли Захід старався не бачити, навіть в помині не бачити того, що відбувається на сході України, кривавого місива, яке там творилося.
Поки їх не торкнулася ця біда.
Ну, доки їх не торкнулося, і доки оця брехня Путіна не стала вже занадто відвертою. Знаєте, на Заході карають і обурюються не за жорстокі якісь незаконні дії, обурюються в першу чергу за брехню. Не можна брехати в цивілізованому світі. Люди, наділені владою, мають говорити правду. Це є константа. Чому наші політики дуже часто програють, і урядовці, коли йдуть на Захід, щось обіцяють і не виконують. Але ми пройшли другий етап. Це є зростання моральної, політичної і, врешті-решт, реальної підтримки. Ми якусь допомогу почали отримати, десь якісь, нехай не зовсім серйозні озброєння почали надходити, тиск на Росію, санкції. Це реальна допомога. Якби не було цього тиску на Росію, я не хочу сказати, що вони б в Київ війшли, напевне, ні.
Угу.
Але Харків, Одеса, Південь України, напевне би Путін спокійно би пройшов, захопив би, оголосив би там Новоросію, ми б не втрималися. А зараз почався третій етап, і він трошки менш негативний. Це не втома, це є очікування. Знаєте, Захід готовий йти.
Знову ж таки, якщо щось станеться,
Ні, навіть ні, не встанеться, це від нас вже залежить. Очікування того, чи ми зробимо певні mm. зобов'язання. Тому що Захід десь вийшов на якийсь рівень. Варіант тиску на Росію, який вони роблять, вони більшого...
вони вже чекають, щоб Україна змінилася.
Ну, так, вони чекають, щоб Україна змінилася, тому що, скажімо, допомагати на війні з Росією, ну, вони поки що більше не готові.
Угу.
Вони сюди військ своїх не ведуть. Вони ще дискутують, чи давати летальну зброю, чи не давати, в них там свої якісь уявлення про це. Це є окремі речі. Але зараз прийшов етап, на якому вони мають нам допомогти стати самодостатньою, сильною, потужною державою. І цій державі реально допомагати тими ресурсами, які сумнівній державі вже не дадуть. І от зараз вони чекають побачити перші етапи реформ.
От рік ми втратили. Оцей втрачений рік, він привів не до втоми, а до розчарування. Зараз почалися перші дії, деолігархізація. Перший етап пройдений дуже успішно. Відділення великого бізнесу від державних ресурсів. Зараз відбувається відділення бізнесу великого від влади. І якщо ми пройдемо ще протикорупційну складову, це відкриття.
Угу. Тобто створимо ці всі органи і почнуться перші реальні результати?
Якщо почнуться реальні дії, зараз вони вже спостерігають і вони дуже гарно відгукуються, скажімо, на ті демонстративні арешти, оцей арешт в Кабміні, який відбувся на Заході на нього.
Тобто це було зроблено на експорт?
Ні, ні, це було зроблено навіть ні для нас, ні для зарубіжних. Це робилося для чиновників.
Угу.
Це робили для чиновників, щоб трошки зрозуміло, що їх чекає, що цього вже не обійти. Це демонстративний спектакль, але такі спектаклі робили в Грузії, і це було дуже успішно. А в нас ми маємо зараз показати наступне. Ми маємо показати, що нарешті почали працювати реформи. Ми зуміли домовитися з Міжнародним валютним фондом, показати йому обличчя таке, яке його сприймає, це добре, це сприйняли. Але якщо ми не запустимо нормальну реформу, не буде перших результатів, я думаю, все-таки будуть. Пішло. З місця зрушилося. Якщо ми цього не зробимо, то Захід до нас поступово буде охолоджуватися.
Як взагалі можна зараз аналізувати ті процеси, які розпочалися в, в самій Європі, зокрема в складі Європейського Союзу? От чи можна сказати, що сьогодні позиція єдина? Зважаючи навіть на заяву канцлера Герман... Німеччини Ангели Меркель, яка вважає, що е, потрібно зараз узгоджувати саме підхід до Росії в українському конфлікті. Тобто вона закликає країни тепер не ухвалювати рішень самостійно, а все-таки якимось чином узгоджувати з іншими членами Євросоюзу.
Ну, власне, не зовсім так. Кожна країна Євросоюзу в певній їх рамках має право мати свою політику, в тому числі і фінансову допомогу, і збройну допомогу.
Угу.
Кожна країна може нам надавати, якщо вона має для цього ресурси. Вся проблема в тому, що ресурси на сьогоднішній день мають якраз ті країни, які не дуже спішать нам таку допомогу надавати. Але ніхто не стримує ні Польщу, ні Литву від будь-якої допомоги чи від торгівлі з Україною будь-якими засобами оборони чи наступальними навіть озброєннями.
Угу.
Мова йде про що? В Євросоюзі почалися, але, слава Богу, мені здається, вони вичерпуються, дуже недобрі такі тенденції, які провокувала Росія на розкол Євросоюзу. На сьогоднішній день ці тенденції захлинаються, відверто захлинаються, бо Росія не може фінансувати ті країни, які вона нібито вибивала з напрямку Євросоюзу.
Це Греція?
В першу чергу це Греція. Грецький, ну, скажімо так, проросійський новий уряд дуже почав ставити палиці в колеса Євросоюзу і гратися на розкол. Але раптом виявилося, потрібні гроші. Вони звернулися до Росії. Росія не може дати гроші. Росія може дати гроші на корумпування грецьких чиновників. Це вона робить. Дати гроші на порятунок грецької економіки, щоб ті чиновники могли перед своїм народом щось звітуватися, Росія не може, в неї немає таких ресурсів. Це мова йде про гігантські мільярди. І Греція мусить звертатися до Євросоюзу. І Євросоюз, і до Греції звертається. Ми мусимо узгодити політику, ви мусите прийняти правила гри, в тому числі стосовно України.
Тобто тепер гроші під виконання вимог.
Гроші під виконання багатьох вимог, і не тільки про Україну, мабуть, не в першу чергу про Україну. Йде мова про е, політику системи підтримування стабільності євровалюти, політики щодо міграційних процесів, соціальної політики.
Угу. А були ж заяви з, з боку Греції, що вони можуть вийти з єврозони?
Ой, і знаєте, заяв було дуже багато, але ті заяви були голослівні, і коли в певний момент Греції стала потрібна допомога, реальна допомога, а не корупційні кошти Росії, ті заяви якось тихесенько, тихесенько почали зникати.
Тобто політика завершується там, де починаються економічні питання вже.
Безумовно, так. Давайте так, не політика, а політиканство.
Політиканство.
Політика – це є та річ, яка йде паралельно із економічним процесом, і політика трошки випереджає, бо політика uh-huh. веде певні моральні принципи, цінності задає політика, а економіка має їх утверджувати. В випадку Греції це було політиканство, нав'язано з третьою стороною, але ми бачимо інший момент. Знаєте, по Греції це відбувається процес тихенько. Який реванш заплановувався по Франції? Марі Ле Пен своїм фашистським, так, так, на місцевих виборах Національним фронтом, який фінансується Російською Федерацією, який виконує стопроцентно завдання Росії у всіх питаннях, в тому числі питаннях України, розколу Євросоюзу, все інше, і раптом повний провал.
Зважаючи з місцевими виборами.
Всі ж очікували, що вони візьмуть, ну, до половини, переможуть десь приблизно в половині департаментів. Що відбулося? Насправді в жодному департаменті, в жодній місцевій раді жодної перемоги. Все. Це повний провал, повний. При тому, що вони навіть зміцнили трошки свої позиції там на якихось процентах, але вони ніде не отримали місцевої влади. Це дуже серйозний сигнал і по самій Франції, і особливо на Південну Європу, де в Іспанії починалися трошки теж подібні нехороші е, тенденції.
Угу.
Все, це вже зупиняється. Тобто Європа десь, хитнувшись, діставши певну кризу в собі всередині, раптом починає вертатися все ж таки до традиційних певних цінностей, і це для нас не найгірший варіант.
Як взагалі от можна розцінювати ці процеси, які можуть розпочатися в зв'язку з виборами, в зв'язку з тим, що Європа повертається, скажімо, до єдиної позиції, як можуть розвиватися події далі? Ми можемо отримати оту антипутінську коаліцію, про яку часто заявляли ще на початку конфлікту в Донбасі і анексії Криму?
Ну, коли була анексія Криму і коли був конфлікт у Донбасі тільки розгорявся, навіть думати про антипутінську коаліцію не доводилося.
Угу.
У нас було питання, чи західні країни хоча б заблокують в ООН стопроцентно російські ініціативи. Зараз ми бачимо, ситуація помінялась кардинально. Ну, давайте подумаємо, ті заяви, які сьогодні ведуться з боку західних політиків, чотири-п'ять місяців назад, я не говорю вже давніше, чи могли ми почути від європейських основних лідерів, що Росія – це є агресор, це є брехлива країна, це є країна, яка несе загрозу всьому світові, Росії треба дати відпір будь-якими силами, наше основне завдання – їй дати цей відпір, і єдине питання, яке стоїть, який спосіб, чи перевага дипломатичним речам, чи взагалі починати військове протистояння.
Угу. А ну, от зараз, от мене більше цікавить, як розвиватимуться події. Ми розуміємо, що ми маємо дивитися, оглядатися назад і розуміти, що воно буде. Чому от така заява Ангели Меркель з'явилася саме в Хельсінки, саме зараз? Таке враження, що от вона просто закликає Європу об'єднатися знову навколо тих цінностей, які були підписані сорок років тому Хельсінськими угодами. Вона наголошує на тих моментах, які ставилися, скажімо, в основу цих угод. Це недоторканність, це цілісність країни, це дотримання прав людини.
Це не порушення тих принципів основних, які були закладені, тобто тих зобов'язань, які, зрештою, взяли на себе країни, зокрема і Радянський Союз.
Безумовно. Це хороша.
Він також тут був серед підписантів того документа.
Так, так. І е, правоприємниками цього є і Україна, і Росія, хочу нагадати. Плюс Росія ще й скована Будапештським меморандумом.
Угу. От така заява в Хельсинки і зараз. От що вона означає?
Вона означає дві речі. Річ перша, яка не стосується напряму України. Меркель фактично стає неформальним лідером Євросоюзу. Франція, країна, яка завжди була паралельна з Німеччиною, рівносильна в Німеччині, її лідери зараз слабнуть.
Угу.
Оланд слабне, Саркозі ще далекий до приходу до влади, і тому Франція в своїх внутрішніх проблемах трошки відстає.
Угу.
Британія займає достатньо ізоляціоністську позицію, і прем'єр-міністр, який, напевне, буде його е, в парламенті знову більшість і знову переоберуть ту саму політичну силу, він навіть ставить питання про можливий вихід з Євросоюзу Британії або більшу її там автономію.
Угу.
Тобто він ставить ізоляціоністське себе збоку. І тому в реальній Європі старій основний лідер Меркель, їй треба задати основні принципи. Це якби ніби вона, виходячи на певну площадку вищу, головного лідера, задає свою програму.
Тобто для неї тепер принциповим стає от саме витримати цей марафон і втриматися, і, можливо, довести цей результат, і отримати реальний результат.
Перше, їй перше, їй потрібно продемонструвати. Вона дістала, їй не потрібно спеціально, не треба бути якимось спеціальним лідером Євросоюзу.
Угу.
Вона є лідером Німеччини, на цьому обмежується. Там немає таких речей, як Росія, мріють там узурпація і ще щось там приєднати до себе.
Угу.
Вона хоче, оскільки від неї дуже багато залежить, від неї, до неї будуть запити, з неї будуть питатися. Вона хоче, щоб в Європейському Союзі відновився принцип пріоритету цінностей.
Тобто відповідальність певним чином вона також на себе перетягнула.
Ну, в певній мірі бере, а європейська політика побудована на відповідальності. Це те, про що часто забувається в Україні. Її відповідальність тут виникає абсолютно. І вона бере на себе ті цінності, за їх від них відповідальність, і вона бере на себе певні зобов'язання змусити ті країни Європи, які відходять від принципів святості цих цінностей, до них вернутися.
Угу.
Це звернення, в першу чергу, до таких країн, як Греція, як Італія, як Іспанія, де заколивалися. Що стосується нас, вона дуже чітко задекларувала підхід до непорушності хельсінських домовленостей, де є основою основ право націй на самовизначення в своїх кордонах, без права порушення, без згоди самої держави. Все.
І з іншого боку, тут чітко вказується, хто порушив взяти на себе зобов'язання.
Так, безумовно. Розумієте, треба віддати належне. Українська дипломатія, ми не помічаємо, скільки було зроблено. Європа все ж таки цінності і ціни, оцей баланс між цінностями і цінами, воно, та, інтереси і цінності, що можна так перекласти, він завжди був хиткий, тому що інтерес є, це право особистого бізнесу, все.
Інтереси і, угу. Попри все, інтереси для Європи, прагматична Європа, вона завжди.
Так, прагматична Європа. І переламати це тільки силами, які є всередині Європи, навряд чи би вдалося. Це мусить бути страшний страх перед Росією, і то вони би укріплювали свої рубежі вже поза Україною. Україну ніхто особливо не рвався захищати. І те, що ми себе включили в загальний принцип захисту європейських цінностей і присвоїли, привели Європі розуміння, що якщо проковтнуть Україну, то вже Європу ніщо не врятує, це треба віддати належне і українському президенту, і українській дипломатії. Зроблена дуже цікава робота. Це дуже добре.
Як взагалі можна Прогнозувати або навіть не прогнозувати, як розвиватиметься це питання з санкціями? От було сказано, що от, знову ж таки, повертаючись до Ангели Меркель, вона заявила про те, що ми не хочемо воювати, ми не хочемо війни, але от санкції повинні об'єднати зараз Європа навколо саме санкцій, адже і поки що Європа сказала, що ми відчуваємо, вона сказала, що в Європі досить таки відчуваються санкції, але ми маємо об'єднатися для того, щоб це відчула ще Росія. От що означає ця заява? Чи не є це заявкою на е, розширення або поглиблення санкцій?
Поки що ні. Ні.
Чому
Ні, поки що ні.
такий акцент?
Іде, іде мова про що? Зовсім недавно була дуже серйозна дискусія, що відбудеться з санкціями. Тобто вони автоматично, ну як, майже автоматично, вони продовжувалися до літа.
Ну, поки що їх...
Влітку були побоювання, що можуть відбутися якісь трансформації. Боялися за Грецію, боялися за ситуацію у Франції, в інших південноєвропейських державах.
Угу.
І тому була поставлена позиція дотиснути, щоб санкції були продовжені принаймні зараз до кінця року. Їх же треба продовжувати, вони ж не пролонговуються самі по собі. Їх не скасовують, а продовжують навпаки. І тому Меркель цю риторику почала ще раніше, про те, що санкції мають бути збережені.
Угу.
Але виходити на нові вони поки що не готові. Вони розуміють теж, певний, вони мають страх, що якщо буде відключення від системи міжнародних перерахунків SWIFT, Росія може почати агресивну відверту політику щодо Євросоюзу чи окремих країн Євросоюзу, Балтійських.
А не чи є це спекуляцією? Чи це дійсно такий варіант можливий?
Теоретично ми маємо з сусідом фашистську державу. Давайте розуміти, чи потрібно було Німеччині починати війну на два фронти при Гітлерові? Всі казали, що, напевне, не потрібно. Гітлер почав. Безглуздя, безглуздя. Чи потрібно було втягуватися в велику світову війну? Чи не можна було десь на території Європи, об'єднавши десь зусилля з іншими країнами, створити для себе дуже комфортне поле життя без розширення території? Напевне, можна. Що робить фашист? Він не думає логікою, він думає абсолютно іншими тенденціями. Фюрер Росії, фашист, Путін.
Угу.
Це абсолютно фашистська е, психологія. Він сьогодні дійшов десь до рівня уже тридцять шостого — тридцять сьомого років фашистської нацистської Німеччини за своїм світосприйняттям. Він робить дуже багато ірраціональних вчинків.
Угу.
Європа не знає, що його може далі спонукати до якихось дій. Які ті будуть дії?
Але ви знаєте, деякі експерти, кажучи про цю заяву, кажуть про те, що і в Європі відчувають, що от ці санкції, які були запроваджені, вони досить мають такий незначний ефект на Росію, більше, більше Європа від цього страждає.
Ні. Ні, ні, це неправда. Це абсолютно неправда. Європа дуже опосередковано постраждала від цього.
Угу.
І російська пропаганда, особливо та, яка йде в Європі, контрпропаганда, чому вони підняли питання на останніх засіданнях про протидію російській пропаганді, дуже жорсткій, тому що російська пропаганда саму Європу переконує, як вона постраждала.
Угу. Угу.
Насправді є кілька достатньо маргінальних бізнес-груп і бізнес-середовищ, які зазнали певних втрат. Ці втрати, як правило, досить вільно компенсуються з європейського бюджету.
Угу.
І тому втрати Європи мінімальні, Америка взагалі на фоні цих санкцій навіть піднялася. Тому, насправді, втрати Європи мінімальні, а Росія повністю, остаточно вже вичерпує всі свої золотові резерви.
Угу. А як взагалі розцінювати те, що Росія зараз, можна сказати, що відкрила другий фронт? От Близький Схід і конфлікт на Україні, це відтягнути увагу від України? Чи взагалі, от як, і, і, чи можна взагалі порівнювати ці конфлікти?
Ні. Ні, це не так.
Бо дуже часто в Росії спекулюють навіть, що от те, що зараз в Ємені і на Близькому Сході, воно досить схоже з Україною. Насправді, можливо, це зовсім інш, інша природа конфліктів.
Ні.
От як би ви от проаналізували от створення?
Ні, ну конфлікти на Близькому Сході, в районі Перської затоки, в аравійських е, пустелях абсолютно інші.
Угу.
Там зовсім інше, там фундаменталізм ісламський. І Росія...
Ну, досить часто в Росії ссилаються на той конфлікт, що потрібно звернути увагу туди.
Росія використовує все, що завгодно, але це Росія почала конфлікт свій там, підтримуючи Башара Асада в Сирії ще задовго до українського конфлікту. Це є старий конфлікт, де Росія викидає викид, виклик всьому цивілізованому світу. Весь світ, всьому світу, давайте так, а Ліга арабських держав.
Насамперед США. Угу.
Вони ж їм в першу чергу кинули. Це є безглузда, це є дурна політика, тому що вони створили собі ворогів в особі дуже сильних арабських країн. Та ж сама Саудівська Аравія, їх заява російська зараз по Ємену, це є виклик всьому цивілізованому світу, в тому числі арабському цивілізованому світу. І це дає свій відповідь теж і Росії, тому що арабські країни зроблять все для того, щоб не були підвищені ціни на нафту, що Росії потрібно.
Угу.
Зараз йдуть зустрічні кроки певного примирення з Іраном, який був союзником Росії. Іран вже сьогодні має шанс стати таким, ну, мирним союзником Америки. Це абсолютно неочікана річ. І з Ірану будуть, можливо, зняті санкції, це означає, що ціни на нафту підуть ще вниз. Тобто російська економіка на межі повного краху.
Угу.
Там дійсно процеси пішли вже незворотні. Вже є багато експертів, які говорять, врятувати російську економіку вже, одні кажуть, вже неможливо, другі кажуть, що через два-три місяці буде вже та межа, після якої вже роби, врятувати неможливо. Тобто піде піке. Це всі розуміють. І сьогодні
Ну, поки що Китай рятує як фактор, який
Китай не рятує Росію. Та ви що, смієтеся? Китай сьогодні так гарно грає на знищення Росії.
переграв він в Росію всі.
Він її переграв. Ну, перше, Китай дістав вже в оренду велетенські території в е, Далекому Сході, в Сибірі. Китай на сьогоднішній день заселяє ці території китайським населенням, вільно заселяє, Росія мусила поступки піти.
Угу. Тобто вони потихеньку-потихеньку починають анексію російської території.
Вони, вони, вони проводять анексію далекого всього Сходу, вони її проведуть. Більше того, вони втягнули в Росію в абсолютно невигідні Росії переговори про транспортування російської нафти в Китай, яке Китаю не дуже й потрібно аж так.
Угу.
І сьогодні Росія, втягнувшись в це, народила тут конфлікти, а тепер цей проект провалюється. Китай зіграв на послаблення Росії великою тою старою китайською такою е, мудрістю, яка, ну, за методом, е, е, що сиди на березі, чекай, коли поряд пропливуть трупи твоїх ворогів, він, він тихенько створив цю ситуацію.
Поки хтось воює, а вони тихенько роблять свою справу.
Китай сьогодні завдає удар по Росії без жодного розголосу, мабуть, більше, ніж Сполучені Штати Америки.
І ще одне питання, ми маємо завершити нашу розмову. Яким чином от зараз може вплинути на всю ситуацію конфлікту на Донбасі, загалом на позиції Росії, Європи, от можливість поставки в Україну Летальної зброї, яка зараз активно обговорюється і все більше і більше схиляється до того, що такий варіант можливий.
Знаєте, цей варіант можливий, він не вирішить основних проблем. Трохи більше зброї буде?
Ну, вплине якимось чином, саме навіть і на Росію.
Ні, ні, давайте так. Він може вплинути на стримування певне наступальних операцій, тому що якщо буде зброя, яка стопроцентно знищує будь-який танк, який вийде на наступальні позиції, це стримує проти атаки танковими військами.
Угу.
Але я тут, знаєте, я не підтримую позицію, дуже таку обережну позицію Обами, я все-таки вважаю, що вони повинні надати цю зброю, але я не поділяю дикого телячого оптимізму тих, хто говорить, от тільки нам подадуть ці джавеліни і все інше, і в нас все буде прекрасно.
У нас перемога.
Росія в такому випадку, якщо не зможе атакувати танками, почне атакувати дальшими ракетними установками. Не зможе ними, якщо ми їх почнемо знищувати, почне атакувати авіацією. Ситуація для України в такому випадку може навіть погіршитися. Нам потрібна допомога ця військова, нам треба сам факт, що вона є присутня.
Але тоді світ мовчати не буде.
Знаєте, світ...
Адже така Європа, яка довго зважується і...
Знаєте, Росія розраховує на варіант, який може і спрацювати. Якщо світ почне сильно реагувати на Україну, вони можуть зробити обхідний маневр, почати гібридну війну, скажімо, в Естонії, де є для цього заготовки, чи в Латвії. Відвернути увагу, потім там трошки заспокоїться, а тут зробити черговий наступ. Вони на це розраховують. Мені здається, світ вже такого не проковтне. Але давайте розуміти одну річ. Ми ж не є пасивними.
Угу.
От недавно, кілька місяців назад, от тоді, коли ті були переговори в Москві і потім в Мінську, відбулася річ, про яку всі забулися.
Угу.
А ця річ неформально називається «Україна з об'єкта світової політики стала суб'єктом. Без нас рішень вже не приймають». Для того, щоб щось домовлятися в Москві з Путіним, Меркель і Оланд їдуть до Києва і домовляються з Порошенком. Це є вже прорив. Ми вже стали реальним партнером. З нами вже ведуть ці переговори. Зміна відбулась кардинальна. Так ця зміна поки що недостатня. Так нам не дають якоїсь зброї. Так нам не списали поки що борги, що нам було би велетенським порятунком, щоб вийти легше з цієї військового лихоліття.
Угу.
Але сам факт політично, все-таки ми зі світом по одну сторону, а фашистська Росія по другу сторону.
Тобто наші позиції в геополітиці світовій вже враховують.
Вони набагато сильніші. Просто єдине, що ми мусимо розуміти, що деякі кроки мають бути обережні. Коли я чую окремих комбатів, які кричать, ми зараз ринемося, ми там знищимо. Так, ти той батальйон, що перед тобою стоїть, знищить. Але тоді вступить вся російська армія, і що ти тоді будеш робити? І що тоді Європа буде робити, яка скаже, ви ж самі винні, ви ж самі спровокували.
Угу.
От, щоб таких речей не було, треба дійсно продовжувати достатньо мудру політику. Мені здається, та, що ведеться зараз, вона є дійсно достатньо адекватною до тієї ситуації, яку ми маємо сьогодні.
Тарас Чорновіл, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дякую вам за таку змістовну розмову. Нашим глядачам дякую за увагу. До побачення.